Українська збірна повернулася з ігор наскорених. Міжнародні змагання для військових та ветеранів з пораненнями відбувалась у Канаді з 8 по 16 лютого. Там українці виступали у рекордному за кількістю учасників у складі 35 осіб. В підсумку команда здобула 32 медалі. Ігри наскорених цьогоріч вперше відбувалися у гібридному форматі. Учасники змагались не лише в літніх, але й в зимових видах спорту. Загалом їх було 11. Зустрічала українських нескорених у Львові наша Алла Васьковська. Ось ви можете бачити кадри, які вона нас знімала разом із Яремою Мединським. Ну а у нас на Zoom зв'язку двоє учасників української команди. Інна Короленко, молодша сержантка, колишня бойова медикиня 206-го батальйону територіальної оборони Збройних сил України та Євген Тюрін, старший сержант Національної гвардії України, обоє учасники цьогорічних інвіктус Геймс. Доброго вечора! Раді бачити вас вдома. Інно, Євгена, вітаємо. Слава Україні! Маємо дуже мало часу, але дуже хочеться багато довідатися про ваші емоції. Поділіться, що вам найбільше запам'яталося з інвіктос Games. Назвіть хто перший відповідає. Ну, ну Інно, ну, ви це... перші самі обрали хто перший. Тому вам слово. Окей, okay. uh, дивіться, емоцій багато. Вони ще не акумульовані, тому що ми тільки тільки uh, приїхали додому. Я ще повертаюся на службу. Сну, сон ще не встановлює, тому я не знаю навіть, що сказати, тому що емоцій було аж надто багато, як на мене, тому що це перші мої змагання такого рівня, і в принципі перші змагання такого класу і такої кількості людей. Тому, знаєте, коли емоцій дуже багато, ти ще не встигаєш їх переварити і щось людям сказати. Тому не можливо, Євген буде значно ніж я. Так. Євген, розкажіть, як вас зустріла Канада, як кажуть, у форматі очікування реальність? <звольнє> Добрий вечір. Скажу чесно, дуже були втомлені, і дуже приємна нас зустріла діаспора, і зустріли взагалі канадійці, Незважаючи на те, що ми дуже довго добрались, було дуже приємно. Звісно, захотілося б в першу чергу війти відпочити, набрати сил, і звісно ж почати розпочати підготовку до самих змагань. На цьогорічних іграх нескорених наша збірна показала другий топ-результат у медальній історії змагань. Це 30 нагород. Хоча знаємо, що власне ігри це не про змагання, це про нові знайомства, про реабілітацію. Розкажіть, будь ласка, з ким з інших команд вдалося познайомитися, з ким зав'язали контакти. Я знаю, що зокрема пан Євген познайомився із засновником ігор нескорених принцом гарі, і навіть подарував йому шеврон своєї бригади. Бригади наступу Рубіж, з яким е, принц Гарі, е, власне, з'явився на одному із нагороджень біатлоністів. Розкажіть, як власне так сталося, що ви з самим принцем познайомилися Дуже просто е, на, по-моєму, не правильно буде на церемонії відкриття. Він проходив е, після кутної річ е, і проходив біля нашої збірної. Звісно, він сам навіть перший підійшов до Ігоря Салія, обійняв його. Ми все це бачили на багато відео. Є і це перша реакція всіх, скажімо так, дуже дуже було приємно, Зі всіма багатьма хлопцями дівчатами він поспілкувався. Видовидів трошки часу і ну і звісно в той момент дуже багато хто з хлопців тоді час передала там шеврони, побажання і звісно поспілкувалися трошки. Я бачу, як усміхалася Інна, коли Євген, коли Святослав записував, запитував у Євгена про шеврон, який йому вдалося подарувати принцу Гаррі. Гарі. Інно ви нічого не дарували, але точно спостерігали за королівською родиною. Які у вас враження від усього цього процесу такого окриленого засновниками ігор нескорених ну, в мене просто історія з принцом поменше ніж у самої збірної, тому що Відкриття і закриття ігор нескорених це дуже велика подія, і там була велика кількість людей. А через свої певні особливості я ще не можу знаходитись так в, таку, в такі в такому оточенні, тому я мусила йти якраз після виступу принца. Тобто, я не до. Не не дочекались, поки він спуститься до української збірної. Насамперед, в мене було інше знайомство на іграх нескорених. Це була Елен Маркс, яка була асистенткою тренера з плавання. і в нас з нею зав'язався дуже тісний контакт. Ми обмінялись. Власне, я з Елен з шевронами. Вона також бойова медикиня, також була поранена, вона була в рації і. Вона ми з нею обмінялися подарунками. Вона мені подарувала свою шапку, в якій вона взяла 5 срібних медалей в Парижі. Тому в мене ближче от, власне з Елен були було знайомство ніж з принцем Гарі. Але я про це не жалкую. Я нагадаю, що пані Інна вона змагалася у плаванні, так і лижна, ли, лижах, так Лежить. у пана Євгена. Усі. Зимові види дисципліни: сноубординг, скелетон і керлінг. Я знаю, що відбір на ігри нескорених серед військових та ветеранів це досить популярна річ. Багато хто хоче потрапити у національну збірну. Але є все ж таки люди, які сумніваються йти, не йти, чи мені потрібно це власне порада від вас. Чому треба йти на такі відбори? Чому треба боротися за путівку, потрапити на Games. Але дуже коротко, бо насправді, на жаль, мало залишилося ефірного часу. Жень, давайте перше. Я думаю, саме там головне, це перш за все люди. Тож те, що ти знаходишся в школі побратимів, своїх професор, це відчуття команди, підтримки один одного. І це такі емоції, такі мурахи бувають, коли ви підтримуєте один одного, знаючи, що там хтось не участвує в якихось змаганнях, ви до друг до друга приходите, і якраз ця підтримка вона дуже сильно відчувається. Плюс завести нові знайомства. Це прям mm -hmm. дуже цікаво. Інно, ну, і у вас 15 секунд. Да, плюс я вкладусь. Я би радила, перш за все, ставити наперед не змагання, а просто зустріч зі своїми побратимами. Тому для вас змагання стануть не чимось, що треба досягти, а просто чимось приємним, і проходження в збірну або отримання медалі стане для вас просто приємним бонусом. Дуже вам дякуємо. Учасники цьогорічних інвіктус Геймс Інна Короленко та Євген Тюрін були гостями заключної на сьогодні частини. Головне задань.